Наступний тиждень повинен стати вирішальним, оскільки три місяці протестів поки що не дають результатів. Це означає, що влада просто тягне час і думає, що терпець протестувальників безмежний. Тому я думаю, що перше, треба дати можливість регіоналам провалити акт про повернення до Конституції дві тисячі четвертого року. Хай весь світ бачить, що всі розмови навколо зменшення повноважень Януковича для регіоналів і для нього самого не більше, ніж розмови. Треба дочекатися кандидатури регіоналів на посаду прем'єр-міністра, переконатися, що це ніяка не компромісна і тим більше не опозиційна кандидатура, і дати всьому світові побачити, що Янукович не тільки не налаштований на розв'язання політичної кризи, а вносить до парламенту на посаду керівника уряду все нових і нових одіозних людей. Парламент має бути заблокований по периметру, і всі ті, хто в ньому приймають рішення, і влада, і опозиція, повинні бачити фізичну присутність людей, які протестують проти такої роботи парламенту, такого парламенту і такої влади, в першу чергу, взагалі, на чолі із Януковичем. Безумовно, в масовій активності ключ до перемоги. Тому, друге, якщо взагалі колись після е, цієї масової активності відновляться переговори з Януковичем, у них повинні брати участь всі сили Майдану. Понад усім, окрім лідерів опозиційних фракцій, громадський сектор і правий сектор. Не для того, щоб послабити позиції керівників опозиційних фракцій, а для того, щоб коли будуть ухвалюватись рішення за наслідками таких можливих переговорів, Майдан, всі його сектори, напрямки і середовища могли одностайно підтримувати позицію, яка була досягнута на переговорах. Ну і третє. Всі ці переговори, будь-які парламентські рішення і тому подібне неможливі без відновлення масовості Майдану. Тому починаючи із вівторка вісімнадцятого лютого і аж до неділі, по зростаючій повинні нарощуватися сили Майдану. Ми повинні повернути Майдану масовість, ми повинні виходити на формат щоденних великих вечірніх інформаційних протестних мітингів. Ми повинні повертати тих людей, які вже залишили Майдан е, у думці чи в ілюзії, що вже перемога дуже близько, і показувати, що мирний протест не тільки не вщухає, а навпаки зростає і нарощується. Тому що особисто я переконаний, що сила Євромайдану е, у тому, що мільйони мирних, але твердих у своїх переконаннях українців виходитимуть на вулиці і показуватимуть своє небажання бачити Януковича при владі і надалі. І ключовим рішенням, яке повинні ми досягти і на вулицях, і внаслідок переговорів, це дата дострокових президентських виборів. Без такої дати будь-який наш протест, який триває вже вісімдесят п'ять днів, буде беззмістовним, оскільки люди чекають повної зміни влади в країні. А стає дедалі більш зрозумілим, що це може вирішитись не в парламенті, а тільки на вулиці, оскільки парламент глухий, сліпий і неспроможний враховувати думку українського народу. Тому наша весняна вулична активність є ключ до перемоги українських європейських сил. Слава Україні!